Вітаю вас, друзі! Сьогодні я буду проводити вологотеплову обробку серветки, в'язаної гачком. Серветка в мене випрана, ще гарного вигляду нема. Вологотеплову обробку проводять ті люди, які не мають можливості зробити блокування. Блокування серветок я роблю за допомогою клею П В А або крохмалю. В наступних відео я вам це розкажу і покажу. Сьогодні ми будемо відпарювати серветку для того, щоб надати їй правильного вигляду і закріпити її. У мене серветка йде з плавними рівними краями, а є серветки, які мають видовжені окремі краї. Тому, якщо ви плануєте робити вологотеплову обробку серветки з видовженими краями, потрібно спершу добре відпарити краї, а потім, починаючи з середини, відпарювати серветку. Вологотеплову обробку ми будемо робити з виворітного боку, підібрати правильну температуру. У мене звичайна праска. Я відпарюю від середини до країв. Обов'язково краї поправляю. Є серветочка. За необхідності тепер повністю всю серветку добре відпарити. Якщо є необхідність, можна поправити ще краї, які потрібно, поки вона ще гаряча. І даємо декілька хвилин для того, щоб вона остигла. Ось наша серветочка готова. Бачите, краї добре зафіксовані. Надіюсь, моє відео для вас було корисне. Бажаю вам всім гарного дня!